Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа», є з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дуже раді вас бачити, пане Дмитре. Шкода, що не в студії, але будемо мати надію, що наступного разу завітаєте до нас. Давайте з вами поговоримо, власне, про 400 тисяч російських військових, які хоче країна-терорист назбирати, щоб кинути на війну проти України. Заманюють їх зараз різноманітними способами, обіцяючи там якісь виплати, обіцяючи соціальні пільги. Одним словом, обіцяють все, що можуть, і хочуть їх назбирати. А як взагалі це можливо? І чи це можливо, є елементом якоїсь пропаганди, чи елементом залякування українців? Тому що вони ледь стягнули попередніх 300 тисяч, ледь їх вдягнули. Я не кажу вже про якесь бойове злагодження. Як вони зараз хочуть ще назбирати ще 400?
Ну, давайте говорити про те, що, власне, зібрати зберуть. Підготовлений мобілізаційний резерв Російської Федерації 1,5 мільйона. Загальний мобілізаційний резерв приблизно 10 мільйонів. Тобто, враховуючи загальну соціально-економічну ситуацію в Російській Федерації, а це безробіття, падіння рівня життя, 400 тисяч, ну, скажімо, розумово неповноцінних все ж таки знайдеться, які за гроші, а це 240 тисяч, погодяться брати участь в війні на території нашої держави. Інше питання, як ви, Христі, слушно зауважили, а матеріально-технічне забезпечення цих 400 тисяч. Давайте згадаємо нещодавне відео, яке виклали ті ж самі російські мобілізовані з району проведення бойових дій, а саме Авдіївський напрямок. Виявляється, що на роту навіть забули дати саперні лопатки. Абсолютно. Та для чого їм окопуватися, якщо це гарматне м'ясо, це фактично, ну, скажімо, разовий предмет. Їх кинули на передову та їх і використали. Це перше. Друге, вони скаржаться на те, що немає засобів індивідуального захисту. Мовиться вже навіть не про бронежилети, там кевларові шоломи, аптечок немає, зразків ще радянської армії. Але й головне, виявляється, і стріляти нема чим. 30% стрілецького озброєння, воно непридатне, воно виведене з ладу. Тобто і фактично на них заробляють, списують озброєння. Але головне те, що мене приємно вразило, виявляється, що снайперські пари у них оснащені гвинтівками Мосіна 43-го року зразка. Оце показовий момент, розумієте? Тому я не здивуюся, якщо ці 400 тисяч поїдуть до нас на тачанках з кулеметами «Максим» або з постаментів почнуть знімати Т-34. Ви знаєте, я не жартую, бо буквально тиждень тому були зафіксовані кадри перекидання на територію України танків Т-55.
55, щоб наші телеглядачі розуміли, це рік випуску. Причому росіяни за пломбом заявили, що цей мотлох може протистояти леопардам, ба більше того. Це є ото вундерваффе Російської Федерації, яке знищить танковий кулак, який Збройні сили України наразі накопичують для успішного характеру деокупації. Оце основне. Христю, підсумовуючи, зібрати зберуть. Розумово неповноцінних, я ще раз підкреслю, достатньо. Інше питання, що дати їм в руки? В руки дати нема чим. Знов побіжуть, як то кажуть, з гвинтівками Мосіна і, відповідно, сталевими шоломами 62-го року випуску. Оце основне. Ми маємо розуміти, що 400 тисяч – це 400 тисяч абсолютно непідготовленого гарматного м'яса. І, відповідно, Російська Федерація раз по разу буде сприймати як данину поява або відео, або, відповідно, великої кількості двохсотих безпосередньо як результат цієї так званої мобілізації.
Добре, з цим розібралися. Давайте перейдемо до ситуації, яка в нас є на фронті, що зараз там відбувається, найгарячіші точки і питання контрнаступу, як його зараз варто обговорювати. Давайте з вами поставимо так запитання. Як зараз варто обговорювати контрнаступ і чи взагалі варто піднімати цю тему? Адже, в принципі, військова справа любить тишину, і на цьому наголошували неодноразово, що не потрібно кожного дня питати, а коли підете в контрнаступ, а ще щось. І це навіть не дуже приємно вже і нашим українським військовим, коли їх питають про цей контрнаступ.
Але якраз додам, є така думка, що він буде найбільш ефективним і найбільш успішним трохи згодом, коли погода нормалізується, бо зараз рання весна і зараз погода дуже перемінна, і по тих багнюках, які там утворюються, в принципі, може проїхати гусенична техніка, але от з колісною якраз буде складно, і це теж може дещо ускладнювати оці процеси.
Абсолютно точно, пане Андрію, ви слушно зауважили. Є декілька факторів, які впливають на власне темпи і час проведення контрнаступу. Перше, це погодні умови, ви вже назвали, я не буду повертатися. Друге, темпи надання нам військово-технічної допомоги. Те, що говорив ваш колега, на жаль, коефіцієнт ураження російських окупантів наразі 1 до 3. Тобто обіцяний мільйон снарядів – це перспектива історична. А нам вже сьогодні-завтра треба буде ламати лінію оборони російських військ, щоб переходити до контрнаступу. Те саме стосується, на жаль, незадовільного, на мій погляд, темпів постачання бронетехніки, навіть тих 150 танків обіцяних, їх, на жаль, сьогодні немає. Тобто говорити про формування ударних 4 танкових батальйонів наразі немає жодних підстав. Тому я досить обережний, власне, в моменті саме термінів проведення контрнаступу. Те, що ми вийдемо на кордони 91-го року, шановне товариство, ми взагалі не ставимо під сумнів.
Бо варто говорити, що навіть без масштабного характеру надання військово-технічної допомоги ЗСУ змогли деокупувати 40% тимчасово захоплених територій. А це показово. А наразі все ж таки ми отримали загальної матеріально-фінансової і військової допомоги на суму більше 150 мільярдів доларів. Тому я вважаю, що, ну, знаєте, по великому рахунку, питання щодо контрнаступу – це царина діяльності Генштабу Збройних сил України. І давайте згадаємо з вами, що успішний характер деокупації Херсонської і Харківських областей став можливим в першу чергу завдяки інформаційній гігієні. Те, до чого ми з вами закликаємо під час ефірів, чисельних експертів. Не варто виходити на загал, рвати на собі вишиванку і розповідати, звідки і в якій кількості ми підемо, і якої зброї, тактико-технічної характеристики ми будемо наносити удари по позиціях окупантів.
Почули вас. Дякую, пане Дмитре. Бережіть себе і до скорих зустрічей. Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа».